Доброго ранку. У мене є родичі у Бразилії. Мої батьки теж замислювались іммігрувати у Бразилію. Я часто запитувала себе, як би склалося моє життя, якби вони насправді реалізували свої плани і переїхали до Бразилії? Життя склалось би по-іншому. У мого батька під час війни був невеликий садок, де він тяжко працював і, на жаль, захворів на туберкульоз. Та був відправлений на два місяці до санаторію. На щастя, хворобу виявили вчасно, і він швидко одужав після цього. Мої батьки вирішили відмовитись від садівництва. У той час мої бабуся і дідусь ще раз відвідали Бразилію, щоб бути ближче до старшого сина. на цей раз у них було бажання залишитися там надовше. Перед виїздом було вирішено, що мій батько зі всією сім'єю має поїхати слідом. теплий клімат безумовно був би корисним для здоров'я Унто. моя мати страждала від сильного болю у спині, і тепло мало б добре вплинути на її стан. Вона не була у захваті від цього рішення, але, врешті-решт, погодилась. Вони отримали візи до Бразилії і забронювали квитки на пароплав, що прямував до Ріо де Жанейро на цьому вантажному судні були місця для пасажирів. Корабель мав відпливати у травні. Садок був проданий, і тепер вони хотіли продати інвентар і дали оголошення у газеті. У першу суботу травня вони були як звичайно у громаді. наступного ранку вони хотіли відвідати усіх родичів, щоб попрощатися з ними. Вони планували це завчасно. На наступну суботу оголосили прощальну вечірку для сім'ї Роуе, що виїжджала за кордон. несподіванкою стала телеграма, яку зранку отримав батько Хільки. телеграма була від Ріхарда з Бразилії. «Чи не можете ви відкласти переїзд? Тяжке становище з житлом. Все дуже дорого. Батьки були шоковані. Що вони мають тепер робити. Унто скасував прощальний вечір, що планувався на наступну суботу, і тепер не знав, що робити далі. Мої батьки були приголомшені. Вони все продали. вже оплатили переїзд. Що вони тепер мають робити? Ви можете собі уявити, наскільки були шоковані їхні батьки через ці обставини у Бразилії. Вони не були молоді і, можливо, більш вразливі, але Хілька і Унто були молоді і змогли адаптуватися. крім того, у них не було занадто високих очікувань. Тепер вони мали усе заново переосмислити, але здавалось, що розум їм не допоможе. Будинок був проданий, усе майно виставлено на аукціон, внесено великий завдаток за квитки і вони мали скасувати поїздку. Як їм дізнатись, яка воля Божа щодо них? Якщо б вони могли звернутись до Бога за порадою, було б легше прийняти рішення. Псалмист писав: Буду бігти шляхом твоїх заповідей, бо пошириш ти серце своє. Але у Біблії немає прямих вказівок щодо поїздки. Вони провели цілий день з друзями, обговорюючи свою ситуацію. Нарешті вони дійшли висновку, що вони мають віддати усе у руки Божі. Найперше вони вирішили просити Бога допомоги у цій ситуації. Унто написав на двох папірцях їхати та не їхати. Папірці він згорнув і поклав у миску, що стояла на столі. Тоді вони почали молитися. Під час цієї молитви вони відчували особливу Божу присутність через його ангелів. Вони знали, що знаходяться на життєвому роздоріжжі і що рішення, яке буде прийнято, матиме величезні наслідки на хід їхнього подальшого життя. Коли вони закінчили молитву, усім було зрозуміло, що вони отримують правильну Божу відповідь. Коли Унто розгорнув папірець, на якому було написано не їхати, він сказав тепер питання вирішено. Ми не їдемо. Вони дякували Богові за допомогу, що він вказав їм правильне рішення. Тепер вони відчули полегшення, знаючи, що чинять згідно з Божою волею. Вони повідомили судноплавній компанії, що відміняють свою поїздку. Вони не знали, чи повернуть їм завдаток, що був сплачений за квитки. Через два тижні після того, як судно відплило, мій батько отримав чек на саме ту суму, яку він заплатив за квитки. Місця змогли продати. Це було першим свідченням того, що рішення було правильним. Тоді ж у церкві відбувся молодіжний конгрес, під час якого моя мати була дивним чином звільнена від болі у спині. У 1946 році моєму батькові знову запропонували роботу у церкві. Він вже давно відчував незадоволення своєю роботою, працюючи у саду. Він хотів служити Богу. Він був обраний секретарем, а згодно скарбником новоствореної східнофінської конференції. Так Унто зрозумів, що Бог передбачив для нього служіння у Фінляндії. Чи народилася б я колись, якщо моя сім'я іммігрувала б до Бразилії Як би проходило моє життя? добре усвідомлювати, що прийняти рішення залишитись було прийняте з молитвою та під Божим керівництвом. Взагалі добре у всьому питати у Бога про його волю. Цей досвід моїх батьків допоміг також і мені вірити у Божий супровід. Зазвичай план, який здається нам добрим, не призводить до бажаного успіху. Але якщо ми слідуємо Божому плану, ми можемо бути впевненими, що він забезпечить нам краще майбутнє. Помолимося разом з вами. Господи, дякуємо тобі, що ти ведеш нас. Допоможи нам завжди дослухатись до Тебе у своїх життєвих планах. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатись з нами за адресою, яку ви бачите на екрані. Бажаю вам сьогодні чудового дня з Богом.